Ну, в основному налягають на закуску. Ну що, завдання дано, треба виконувати. Вийшла я з школи і пішла прямо до вогнища культури. Тільки наївні люди можуть думати, що вогнище культури в нас яскраво світить в клубі або бібліотеці. От я і вирішила розпитати в нього, що жде в нас в році собаки. Ну, звичайно, розкажіть нам, будь ласка, чи наша команда виграє?
Що, щас подивлюся. А, ну зорі мені підказують, ну, що вашу команду до перемоги жде один крок. Ну, але щоб це виконати, треба там, ну, отак зробити там. Ну, отак. Щоб язик у роті так беззвучно так летав, і очі отак. І ще один крок. А, ну наше журі там все. Подарунки і багатий спонсор. Ну, будуть домагатися ступені вплоть до 26-го. Ну, до кожного учня буде прикріплятися по 3-4 учителі.
Прошу показати сюди ваші плакати, де ви рекламуєте діяльність спонсорів. Та журі оцінить. Так, і плакат команди Кубік. Будь ласка.
Це не команди Кувік, учень просто маленький дуже хвилюється.
Я вас побачила, Станіслав Володимирович, і назвала командою. Яка там фірма, Станіслав Володимирович?
Так. Наш друг, так сказать, Саша, представляє як спонсора те фірму «Рога й копита». Я від себе трохи хочу добавити.
Команда Кувін не виконала поставлене завдання. Було сказано взяти інтерв'ю у людини села Оболонь. Ми так зрозуміли. А ми, наскільки зрозуміли, було взяти інтерв'ю у Києві, у київлянина, чи не зрозуміло в кого. І більш ближче до теми була виконане було завдання виїзне команди «Дружбани». Тому за виїзне завдання «Дружбани» 4, Кувін 3. І загальний рахунок: «Дружбани» 15,5, Кувін 14 балів.
Домашнє завдання команди одержали на тему «Шкільні сни в новорічну ніч». Будь ласка, команда «Дружбани».
Області, можливо, в Полтавській, в якомусь районі, можливо, в Семенівському, в якомусь селі, можливо, в Оболонь, в якійсь школі, можливо, в нашій, появилось багато проблем. У директора, можливо, Біланович, або ж у другого директора був завуч, Несміян, солідний. Прокидався ні світ, ні зоря, і в жару, і в люті морози ми не знаємо вина втім чия. Не в колонці не було. І розмови в них були такі щоденно. Ільєте.
Та як же мені не плакати, коли в моїй школі таке твориться?
Мільйон, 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 сто причин. Прогулять, прогулять, прогулять вам урок. А мені, а мені, а мені.
А мені. Чого вчора прогуляв урок?
В зубну ходив.
Так ти ж і позавчора.
Ну то й що? І вчора, і позавчора, і ще й позавчоріше, і на минулому тижні. А ще сказали місяць ходить 2-3 рази на день.
У тебе що, зуби як у акули в три ряди ростуть? Чи тобі їх кожний по тричі виривають? Іди. А ти де був?
У Семенівку по фотографії по паспорту.
Чи ти женитимешся, що тобі так паспорт терміново потрібен?
Та ні, холодно, ще й помідори не наспіли.
Іди. А ти де був?
Та на проводах.
Так ти ж уже всю Оболоню військо відправив.
Та хай собі служить, я тепер ближні села відправляю. А там ще хлопців, ого, до кінця навчального року хватить.
Іди. Ну, явлення Христа народу. А тебе чого не було?
Та це ж я, пане Юрій, хіба ви забули, що я вже давно перейшов на п'ятиденний робочий тиждень? В суботу законний вихідний.
Іди. А ти питаєш, чого я не сміявся.
Ми все зробимо. Ми їх научку, ми до їх батьків, ми їх сільську та ми на них міліцію напустимо.
Та начхай.
Ну посміхніться, будь ласка.
Дивіться.
Ах, я нещасний, скільки можна так страждать? Ну навіщо, ну навіщо?
Получать.
Як ти зумів щодня одержувати двійок, ніж у тебе урок?
Синочок, я ж тебе просила, вчись.
А що, я вчусь.
Чи думаєш ти, що вже кінець півріччя, а там і не за горами екзамени на атестат заявились?
Синочок, я ж тебе просила, ну вчися.
Та що, я ж учу.
Ну я не знаю, хай математика, ну хай історія, хай мова, а то ж і фізкультура.
Синочок, я ж тебе просила, вчися.
Та що, я учу.
Подивись на себе. Здоровий, красивий і такий, вибачте, дурний.
Синочок, я ж тебе просила, ну вчися.
А що, я вчу.
Ми на батьківський комітет. Ми на виробництво, де працюють батьки. Ми до нього додому сходимо.
11 класів на зарядку не ходять. Кому вона потрібна? Всім відмінникам, хто не ходить на зарядку, оцінку за четверть знижу на бал. І нехай як хоче.
Ми про газет. Ми рентген, ми перевіримо. Ну, посміхніться, будь ласка.
Плачте, плачте, правильно й робите. На мою думку, я так вважаю, в нашій школі нема хороших учнів.
На тебе ж природи. Я йому талант це 99% усього падіння і лише 1% таланту. Щоб добре навчитися розв'язати ці задачі, та треба добре насидіти це місце. Мені хоч вовк траву їж. Ну ви подумайте, до чого дожилися?
Ну ви подумайте, до
Хай це дивляться, то за язик. За язик, за язик.
У нас тут кікбокс.
Аж ви подивіться, що на наші танці ходять. Ви не таке побачите.
Та вони що з пальм позлазили.
Та нічого, нічого, ми для біля виключателя чергових поставимо. І ніхто його не зніме, до канікул учиться. А я підніму.
Ніколи, ні за що.
В школу потрібно йти бадьорим кроком.
Ой, не можу, болить піду.
Час іти в поле.
Ой, не можу в спині коли. О, що, дзвінок до уроку? Та чуть за шкільну столову не запізнив.
Не підняла, а ви казали.
Підняти підняли.
Такі, так щастя.